Знаєте, як я кажу, для будівництва економічно сильної країни треба дві речі, дві самі головні речі. Це надати можливість людям себе захищати, тобто надати їм право на вільне владіння і носіння зброї, і створення вільних громад, де ви зможете обирати начальників поліції, суддів, прокурорів і самі повністю їх всіх фінансувати, щоб зарплату вони отримували у вас, щоб ви самі вирішували, скільки вам грошей збирати на утримання вашої громади, які функції вона буде виконувати, і щоб вона була повністю незалежна. І при тому, що ці посади ви зможете переобирати як мінімум раз на два роки. Захочете, будете що, щороку переобирати. І все. І тоді ви зможете збудувати нормальне життя в себе. І головне, що це буде економічно ефективно, тому що кожна громада починає конкурувати між собою. Тобто ті чиновники, яких ви оберете, вони будуть вимушені створити для вас найкраще життя. По-перше, ви їх не переізберете другий раз. А по-друге, якщо вони будуть займатися ерундою, то і навіть ви, допустимо, оберете, будете обирати таких людей, які будуть займатися ерундою, то бізнес тече з вашої громади. Він переїде в іншу громаду, де будуть кращі умови. І тоді у вас не буде грошей ні на, як говориться, ремонт дорог, ні, там, допустим, ні що там щось там. Тобто на створення нормальних умов, как говорится, на ремонт, допустим, водопроводу там, і так, так далі, тому подобного. Тобто в таких умовах ви просто будете вимушені, і ваші чиновники будуть вимушені старатися, щоб в вашій громаді всім було комфортно, і, вашу, і бізнесу в вашій громаді було комфортно. Тому, тому це дуже економічно ефективно. Якщо ви хочете нормально жити, то ви маєте це все зробити. Якщо ви хочете створити нормальну країну, де, яку, як кажуть, повернуться українці з-за кордону, то ви маєте це зробити. Без цих двох речей, без вільного владіння зброєю і вільних громад не вийде у вас нормальної, економічно ефективної держави, де буде збільшуватися кількість підприємців, які будуть виробляти більше продукції, а це буде означати, що буде більше грошей на забезпечення безпеки вашої громади, на покупку П В О, на забезпечення озброєнням вашої армії, на будівництво захисних споруд. Тому якщо ви хочете, як говориться, перемогти у цій війні, то вам просто необхідно створити таку країну, в якої захочеться жити, в якої людям буде можливість, головне, заробляти гроші. Бо це взаємопов'язане. Там, де є можливість заробляти гроші, там є можливість нормально жити, і туди люди повертаються, туди люди їдуть.